Мали неприємність попастись на приховані комісії банку? Хочете дізнатися, які хитрощі тепер використовують фінансові установи, щоб отримати більше коштів зі своїх клієнтів? Хочете дізнатися, як більше не попадатись на гачок прихованих комісій і не витрачати свої кошти на них? Тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо говорити про приховані банківські комісії, що це таке, як їх уникнути та як не витрачати свої кошти на них. І так, що таке приховані комісії? Це словосполучення дуже часто використовується в контексті банківського обслуговування і кожен має своє тлумачення цього виразу. Але якщо по-простому, то прихована комісія – це будь-яка хитрість фінансової установи, яка має на меті отримати додаткові кошти від клієнта. У моєму розумінні прихована комісія – це не є щось в повній мірі протизаконне. Це, скажімо так, певний вид маніпуляції, який дозволяє змістити фокус клієнта з чогось негативного на щось позитивне, без надання повної вичерпної інформації або ж створення перешкод для того, щоб клієнт зміг легко і просто цю інформацію отримати. Щоб спростити розуміння цього, ось вам приклад. Якщо ми заходимо на сайт якогось банку, щоб глянути, які умови по певній платіжній карті він пропонує, то на сайті ми жирним шрифтом будемо бачити лише переваги цієї картки. Ми будемо бачити усі ті послуги, які безкоштовні, а ось ті послуги, які платні, вони знаходяться вже у документі з детальними тарифами, який насправді складний і його не так-то й легко зрозуміти. Або ж інший приклад. Навпроти якогось пункту у тарифах ми бачимо надпис «Безкоштовно», але і бачимо зірочку або цифру поверх слова «безкоштовно». Прочитавши «безкоштовно», ми сприймаємо, що ця послуга безкоштовна, ну так же влаштований наш мозок і так ми сприймаємо інформацію. Але ось, якщо б ми проскролили вниз документу, де є опис, що дана зірочка чи даний номер означає, то ми побачили, що насправді послуга безкоштовна лише за певних умов, а без виконання цих умов послуга насправді платна. Також до прихованих комісій я відношу ті послуги, які по факту виявились платними, але здоровий глузд нам підказує, що це мало бути безкоштовно, і тому ми навіть не звертали увагу на такий тарифний пункт. З тим, що таке приховані банківські комісії, я думаю, ми наче розібрались, а тепер давайте переглянемо, які найчастіше приховані комісії бувають та як їх уникнути чи обійти. Розпочнемо з нової прихованої комісії, яка лише появилась у небагатьох банках декілька місяців тому. Про неї я детальніше розповідав ось у цьому відео, і це комісія за фінмон, або, якщо точніше, за одностороннє припинення відносин співпраці з клієнтом за ініціативи банку.
Навряд чи пересічний українець при відкритті картки перевіряє наявність такої комісії. Проте дану комісію вже мають EasyBank, де вона становить двадцять відсотків, але не більше десяти тисяч гривень, та А-банк і Банк Південний, де дана комісія становить тридцять відсотків від суми на рахунку і вже без верхньої межі. Тобто ви поповнили свій рахунок і на карті маєте власні кошти. Проте через певні причини банк вважає, що ви високоризикований клієнт і приймає рішення відмовити вам у подальшому обслуговуванні. У такому випадку банк із вашого залишку знімає певний відсоток і лише тоді повертає вам ваші гроші. Випадків, де люди стикались із такою комісією і сплачували десятки тисяч гривень у якості такої комісії, вже багато. Достатньо почитати відгуки на Мінфіні під А-банком та Банком Південним. Ось уявіть собі ситуацію. Ви відкриваєте в якомусь банку платіжну картку і переказуєте на неї сто двадцять тисяч гривень своїх заощаджень з іншого банку. Ваш новий банк вважає, що ця операція підозріла і приймає рішення розірвати з вами відносини. У такому випадку він із ваших ста двадцяти тисяч нараховує тридцять відсотків комісії, а залишок коштів вам віддає. Ці тридцять відсотків з цієї суми – це тридцять шість тисяч гривень. Нічогесенька така собі комісія, правда? Ці кошти ви б з радістю використали на інші цілі, наприклад, допомогли закрити збір своїм родичам чи друзям, які зараз служать у Зе Се У. Наступною такою комісією є комісія за неактивний рахунок. Якщо по умовах обслуговування ваша картка не має щомісячної комісії, і ви вирішили тимчасово нею перестати користуватись, але в той же час на ній залишились певні кошти, то з часом ці кошти можуть зникнути. Справа в тому, що майже в усіх банках є комісія за неактивний рахунок. Неактивний рахунок – це рахунок, по якому не було жодної операції протягом певного періоду часу. Зазвичай цей період часу банки встановлюють в межах від шести до дванадцяти місяців, а комісію встановлюють в межах від двадцяти до ста гривень на місяць, але не більше від доступного залишку на рахунку. Тобто, якщо у вас залишились кошти на рахунку і по вашому рахунку вже не було операцій більше аніж півроку, то банк почне з вашого рахунку знімати, наприклад, п'ятдесят гривень щомісяця за неактивність цього рахунку. І аж до того моменту, коли коштів на рахунку не залишиться зовсім, адже, на щастя, зайти в мінус по неактивному рахунку не можна. І якщо на рахунку вже немає коштів, то банк перестане нараховувати комісію. Тому якщо ви вирішили перестати користуватися якоюсь вашою карткою і знаєте, що найближчим часом ви її використовувати не будете, то краще закрити такий рахунок або ж як мінімум перевести усі кошти з цього рахунку на свою картку, яку ви будете використовувати. Йдемо далі. Комісія за смс-сповіщення. Це, мабуть, найбільш популярна прихована комісія, на яку попадаються українці. Відкриваєш картку і думаєш собі, ну це ж логічно, що сповіщення про рух коштів безкоштовне.
Але це не зовсім так. Сповіщення і справді безкоштовні, але пуш-сповіщення. А ось смски зазвичай платні і коштують від десяти до п'ятдесяти гривень на місяць. Пуш-сповіщення – це сповіщення, які ви отримуєте зі свого банківського застосунку. Багато банків по замовчуванню активовують власне смс-сповіщення своїм клієнтам в момент відкриття рахунку. А ось щоб відключити платні смски, потрібно зайти у мобільний застосунок вашого банку і обрати пуш-сповіщення, або ж і в певних банках навіть треба підписати відповідну угоду, і лише тоді комісія вам не нараховуватиметься. Тому у момент відкриття нової картки обов'язково одразу в застосунку змініть тип сповіщень, які ви бажаєте отримувати на пуш-сповіщення, щоб не витрачати свої кошти. Далі у нас тарифи, які суперечать одне одному або комісії за сторонній сервіс. Із появою мобільних банківських застосунків у банків появилася ще одна хитрість – встановлювати комісії на певні операції, якщо вони робляться через мобільний застосунок банку. Про цю комісію я дізнався від учасника мого телеграм-каналу Wallet Pro. Він написав, що по карті Ажур від Таскомбанку у тарифах вказано, що перекази на картки інших банків безкоштовні. Але насправді комісія нараховується, бо є окрема комісія за здійснення такого платежу через мобільний застосунок Таскомбанку. І таке справді є. Ось дивимось тарифи картки Ажур, які розміщені на сайті Таскомбанку. Як бачимо, перекази на картки інших українських банків через мобільний застосунок не тарифікуються. І зауважте, тут ніякої зірочки чи примітки немає. Тепер, виявляється, у Таскомбанку є окремий документ, у якому прописані комісії за операціями, які здійснені у їх мобільному застосунку. Відкриваємо цей документ і бачимо, що у ньому вказано, що насправді існує комісія у розмірі пів відсотка плюс десять гривень за кожну операцію переказу коштів через застосунок на картки інших українських банків. Бачимо, що тут вже є примітка, але дана примітка нам говорить, по яких картках цей тариф не нараховується. І вуаля, картки Ажур у цьому списку немає. І як це розуміти? Як простому користувачу зрозуміти, чи комісія по даній карті за переказ коштів на картку іншого банку через мобільний застосунок нараховується чи ні? Ось таке подання тарифів, таке їх ускладнення і суперечність одного пункту іншому просто бісить. Якщо комісія є, то напишіть про це так, щоб користувачу було просто це знайти і легко зрозуміти. І тоді не буде цього неприємного післясмаку із враженнями, що банк тебе обдурив. Насправді, окрім ТАСу, ще декілька банків таким зловживають, коли створюють окремий документ з тарифами на послуги, які здійснені у мобільному застосунку банку. Тому, окрім перегляду детальних тарифів вашої картки, ще потрібно витрачати час, щоб перевіряти тарифний документ про послуги, здійснені в мобільному застосунку. Лише тоді ви будете впевнені, чи якась послуга насправді відбувається без комісій чи з комісією. Наступна хитрість, яку використовують банки, це мінімальний фіксований розмір комісії.
У тарифних документах ви часто бачитимете розмір якоїсь комісії у відсотках з приміткою, але не менше ніж певна фіксована сума. Наприклад, ваш банк пропонує комісію за переказ коштів на картку іншого банку з тарифом піввідсотка від суми переказу, але не менше ніж десять гривень. Ось, наприклад, вам треба переказати якихось сто гривень другу, з яким ви разом поїхали на таксі на роботу, і він розрахувався за таксі, а вам тепер треба повернути йому половину суми. Ви пам'ятаєте, що тариф за переказ у вашому банку піввідсотка і думаєте, ну що там тих п'ятдесят копійок комісії. Але переказавши кошти, ви бачите, що насправді комісія становила не п'ятдесят копійок, а десять гривень, тому що у вашому банку є обмеження на мінімальну суму комісії. Щоб уникнути такого неприємного здивування, вам, вивчаючи тарифи вашого банку, слід звертати увагу не лише на розмір комісії, а й на те, чи встановлена мінімальна фіксована сума на дану послугу. І остання на сьогодні комісія – це комісія за ріст курсу валют. Насправді це не комісія, а підхід банку до операцій купівлі товарів з конвертацією валют. Наприклад, певні банки беруть на себе валютні ризики, а інші ні. І ось ситуація. Ви придбали щось зі своєї гривневої картки за сто доларів на Аліекспресі п'ятнадцятого квітня. Нехай картковий курс був тридцять дев'ять гривень рівно. Таким чином, з вашої картки списалось три тисячі дев'ятсот гривень. Якщо ваш банк бере на себе валютні ризики, то для вас операція завершена. А якщо ні, то на третій день, тобто сімнадцятого квітня, ваш банк остаточно проведе розрахунок по вашій операції по курсу картковому, який буде станом на сімнадцяте квітня. І якщо курс зріс і становитиме, наприклад, тридцять дев'ять двадцять, то з вашої картки ще додатково спишуть двадцять гривень. І ось такий підхід банку спричиняє розчарування, якщо курс на дату остаточного розрахунку виріс. Проте для справедливості слід додати, що якщо курс навпаки знизиться, то банк частину коштів вам поверне. Тому тут ситуація може зіграти навіть в обидва боки. Це лише такі основні так звані приховані комісії банків, якщо говорити про обслуговування платіжних карток. Якщо брати до уваги кредити, кредитні картки, то там окрема історія і окремі хитрощі, на які слід записати окреме відео. Якщо вам цікаво було послухати про приховані комісії на кредитні продукти, то напишіть про це у коментарях. Як висновок, банки та фінансові установи – це не благодійні організації і, відповідно, основною метою їх діяльності є отримання прибутку. Щоб отримати прибуток, банки зашивають свої комісії у ті послуги, на які користувачі звертають найменше уваги, і роблять це таким чином, щоб комісія чи тариф здавався меншим, аніж є насправді. Тому нам слід не лише переглядати основні умови та тарифи певного фінансового продукту, а детально вивчати усю інформацію у повній версії тарифного документу чи додаткові документи, такі як тарифи на операції, здійснені у мобільному застосунку.
Банкам ж, у свою чергу, рекомендую спрощувати свої тарифні документи і відмовлятись від різних хитростей, адже клієнти не так проти оплатити додаткових п'ять чи десять гривень комісії, як проти відчуття того, що банк заради п'яти чи десяти гривень їх обманув. Чим простішими і відкритішими для розуміння будуть тарифи, тим більше очікування і реальність співпадатимуть для клієнтів, і тим більшою буде довіра до їх банку. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!